Друзі, я хочу, щоб ми мали розположене серце щиро дякувати Богові. І ми будемо мати цю молитву подяки. Я дуже хочу, навіть виділю трохи більше часу в те, щоб подякувати вам за ваші щирі молитви, за те, що ви молились за мене. І я теж сьогодні разом з вами. Правду кажу, я був час, що я згубив цю думку і віру, що воно може так статися. І розраховував, оскільки назначили, що це буде в Кривому Розі зустріч. Я на 99,9 знав, що я не буду. Состояння таке було. Багато братів запитували, чому, що, як, що сталося. Я не буду в подробицях, але так коротенько скажу, тому що з цього є і хороший урок. Хороший урок. Я вам скажу, як воно так з великого відбувалося. Господь на цьому місці, у нас було служіння, і Духом Святим було таке відкриття. Сестра підійшла в кінці служіння до нас, служителів, і каже: «Браття, Бог відкрив, що сатана дуже злий на вас, розлючений. І хоче, каже, відомстити, ну, смертю. Тому молитись треба, щоб Божа охорона була». Ну, молилися ми, але через пару днів було таке, що я працював на такому рівні від землі, від бетону, да? І це в обідній перерві, на обід це було. Дружина через вікно зі мною розмовляє. І нараз я відключаюся, нічого не пам'ятаю далі. З тої висоти і головою в бетон. Сильно побив руку, ну, і голову. Я пролежав пів місяця в лікарні, ну, а півтора місяця вдома лікуюся. Зараз я ще не вийшов на той рівень, який мав би бути. Но по милості Божій розраховую, що Бог дасть, прийде все втрачене. Може, ви помітите, але мені дуже важко, мені закривається ухо, як тільки починаю говорити, і наполовину це ухо, то я вгадую, чи я правильно говорю, чи треба май голосніше, чи треба май потихіше. Так що, якщо якесь буде неустройство, ви вибачте. Але лікар сказав, що це пройде. 3 місяці, 5 місяців воно пройде. Я знаю, що наш лікар, Господь, може це зробити скоріше. Розраховую на це. Но є саме цікаве. Ви знаєте, що я подумав тако разом з братами? Якщо сатана так розлючений на те, а, я це не сказав, бачите, от моє слово було таке, що сатана розлючений через те, що ми тримаємося науки, яку передали нам наші старші батьки, брати. І ось коли я передзвонив пізніше до цієї сестри і кажу: «Сестра Зіна, ви пам'ятаєте, ви були у нас в служінні і було таке відкриття?» А вона каже: «Синочку, я пам'ятаю, лиш ти не знаєш. Мені Бог відкрив ото, що сатана на тебе спланував смерть. І ми, каже, молимося в пості, в молитві, щоб Господь охорону поставив твою».
І ви знаєте, отак ми подумали і вдохновились тим. Якщо сатана так розлючений за цю науку, що ми отримали від старших братів, значить, це істина. Правда, браття? Значить, це правда. Це те слово, яке нас робить живими перед лицем Господа. І треба триматися. І якщо прийдеться ще раз і ще раз страждати так за цю науку, яку ми отримали, воно стоїть того. І нас це вдохновило. Слава Ісусу! Ми дякуємо Богові, що Господь дав нам можливість і старшим братям бути серед нас. Коли я созванювався з братами, і один, і інший, і інший, казав: «Брат Сергій, я хворобу маю, я не знаю, чи я зможу приїхати, в мене температура, в мене хвороба». І ми не мали що другого робити. Склоняли коліна і плакали. Я плакав: «Господи, ну я не можу представити, що ми будемо зібрані всі брати, нема наших старших братів». І слава Богу, ми виплакали. Вони з нами. Слава Ісусу! Хтось май здоровий, хтось має якісь слабості. Але, браття, ми радіємо. Я тако дивлюся в ваші очі, хтось вже заплакав, хтось радіє, а хтось алілуя каже. І ваші лиця видають про те, що ми щасливі. І ми щасливі в Ісусі. Хвала Йому! Алілуя! Браття, маю трохи часу, я хочу його використати. Ми насправді маємо серйозну відповідальність сьогодні. От я бачу, всі ви, труженики Божі, єпископа, пресвітера, диякона, євангелісти, проповідники, сосуди. І ми сказали: «Браття, хто має бажання?» Дивлюся, по залі ще якісь дві сотні могли би влізтися в крайньому. Могли би. Ну, вони пожаліють, що не змогли приїхати. Але разом з тим, браття, Бог дає нам сьогодні відкрити очі, уха і почути те, в чому ми утверджені, яка відповідальність наша перед Богом і що нам робити далі. Вас не треба переконувати про те, що ми живемо сьогодні в такому часі, що християнство так міняється, як погода в наш час осіння, да? То сонце світить, то вже заморозок, то сніг паде, то знову болото. Ну, ось так міняється сильно християнство, і ви це бачите. Ми б'ємо тривогу, ми плачемо перед Господом: «Господи, що робити?» І скажіть, де дійти до головної і правильної думки, як не вокруг Божого Слова, коли отак браття зійдуться разом, і ми будемо мати роздуми. Ви пам'ятаєте місце Писання, в посланні до євреїв, 3 розділ, і в 2 вірші там є написано про те, про юдеїв. Мова там йде про юдеїв, яка перевага є в юдеїв. І написано: о, велика перевага, тому що їм було доручене Боже Слово. Помните, да, цей вислів? Ви представляєте, яка велика відповідальність, цим людям було доручене Боже Слово. І треба було вставати цим людям і проголошувати Боже Слово.
Але через те, що були всякі такі відступлення, свої думки, своє бачення, а так хотілося виглядати на окружаючі народи, а ще від них перейняти якісь такі принципи, які дуже подобалися людям, і все це зміщало людей від Божого Слова. Їм було довірене Боже Слово проголошувати Божу волю, але щось ставалося так, що помалу, по чуть-чуть, це не одним кроком, а порою бувало навіть поколінням цілим, но так далеко відходили, що стали творити гірше, чим те, що робили люди, яких Господь виселив з тієї землі. Ви знаєте історію, я так тільки нагадую. Но при тому всьому відповідальність цих людей не була змінена перед лицем Божим. Їм було довірене Боже Слово. Я більше як переконаний, що якщо б зараз я сів, любий з вас продовжить тему, яку я розпочав. Бо ви знаєте, про що мова далі йде? За всякого часу Бог знаходив тих людей, яким довіряв своє слово. І на сьогоднішній день, ви догадуєтесь, ми в великій відповідальності перед Богом. Він нам довірив своє слово. Я прочитаю місце Писання, яке дуже знайоме вам. Це із книги пророка Єремії. З першого розділу я прочитаю, давайте, небагато віршів, але смисл тут дуже гарно закладений. З 4-го віршу, добре. «І прийшло мені слово Господнє, говорячи: ще поки тебе формував у утробі матерній, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов з утроби, тебе поставив, дав тебе за пророка народам. А я відповів: О Господи Боже, та ж я промовляти не вмію, я ще юнак. Господь же мені відказав: Не кажи: я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. І простяг Господь руку свою, і доторкнувся моїх уст, і до мене сказав: Ось, я дав в твої уста слова мої. Браття, вам про що це говорить? Каже Господь далі: дивись, я сьогодні призначив тебе над народами і царствами, щоб виривати, бурити, губити, руйнувати, будувати і насаджувати.
Да, відповідальність дуже велика, браття, але разом з тим це дуже часто нагадує нас. Кожного Господь взяв у діл. Кожного. Не дивіться на рядом брата, о, він вище служіння, йому Бог передбачення це дав, а я маленький, ні. Чи ти маленький в своїх очах, чи великий, Господь має справу з тобою. Не раз ми думаємо: о, таке передбачення було тільки про Єремію. Єремію Бог бачив ще з утроби матері, його призначив на служіння. Ви думаєте, що він один такий? Кожного із нас Господь бачив ще з утроби матері, і в нього був план. І в нього одне було бажання для того, щоб в твої уста укласти Слово Його. Браття, і це то, що робить нас великими відповідальними перед Господом. Він сказав: «Я буду з тобою. Не говори, що ти юнак, що ти не можеш, в тебе слів нема, ти говорити не можеш, як інший». Ні. Бог не таланти шукає в тобі. Бог шукає в тебе смиренного серця, а талантами Він наділить на той момент, який йому треба буде. Використає тебе, як Він захоче. Він тобі дасть такі таланти, що ти сам будеш удивлятися з себе, аби смиренне твоє серце було. І ті слова, які Він вклав в тебе, в твої уста, оце саме головне. Зі смиренням свого серця відкривай свої уста і говори. І те, що ти будеш говорити, воно буде виривати, воно буде бурити, воно буде губити, руйнувати. Ми маємо руйнувати задуми сатани. Ми читаємо це. Нас так Писання учить. Но при тому всьому будувати і насаджувати. І це слово має працювати в устах кожного із нас. Браття, ми сьогодні зійшлися разом, і ми будемо про це говорити. Ми будемо розполагати своє серце, щоб почути, а як мені діяти ще більш сміливо для того, щоб ім'я Господа було прославлене і возвеличене. Може, ви скажете: «А, це старий заповіт, це там далеко сказано». Ми беремо це як в приклад. Ну, апостол Павло, коли до Тимофія говорить, давайте я прочитаю. 4-й розділ першого послання із 12-го віршу. Читаю я нижче. «Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, в дусі, в вірі, в чистоті. Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладанням рук пресвітерів. Про це піклуйся, в цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх.
Уважай на самого себе та на науку. Тримай цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Браття, а ви бачите, що різниця дуже мала між тим, що ми читали про Єремію, і те, що Павло пише до Тимофія. І теж тут такий проблиск є: «Я молодий». Послухай, <laughs> Тимофій, візьми себе в руки. І твоїм молодим віком нехай ніхто не гордує. Тебе Бог взяв у діл, тебе Бог поставив взірцем. І от у слові пробудь взірцем. В житті, в любові, в дусі, в вірі, в чистоті. На тебе люди дивляться. І ти маєш так само руйнувати, будувати, зміцняти, діяти згідно Божої благодаті. Господь сьогодні довірив нам Слово Своє. Слава Ісусу! Браття, а куди нам дітися тоді? А куди нам дітися? Це наше бажання. Ми відкривали свої ці бажання перед Господом. Боже, а ми хочемо. І сьогодні, якщо би кожного із вас підняти, я так більше як переконаний, вірю, що ви дві руці піднімете і скажете: «А я хочу сьогодні в останній цей час по максимальному попрацювати во ім'я і во славу нашого Господа». Алілуя! І я вірю, в цьому напрямку Господь зміцнить наші серця і допоможе. Тільки нам треба перебувати отак, як Господь учить нас через своє Слово. Каже: «Пильнуй читання, нагадування, науки». Бо якщо буде щось інше, то те інше переведе на інше. Сьогодні, я думаю, ми будемо багато чути подібних слів, де браття будуть говорити про те, як сьогодні сатана, він допомагає ухилятися від цієї простоти і чистоти, що в Христі Ісусі. І не набагато, десь на 1 градус, чуть-чуть. Там вже буде результат, який він очікує. А тут трохи слабенький, трохи подайся, ну, на маленьку частину. І все, і він задоволений. Бо завтра він побачить великі результати. А мудра людина, яка в Слові Господньому розуміє, що нам доручене Слово Його, ні чуть-чуть, ні одної йоти і ні одної тити, як написано, без відступлення триматися міцно на тому слові, яке Господь доручив нам. Тому, браття, будьмо і на сьогоднішній день зразком в слові, в житті, в любові, в дусі, в вірі, в чистоті. Хочемо цього. Перебувай в читанні Божого Слова. Перебувай в нагадуванні, перебувай в науці. І коли так ми будемо працювати над собою, каже, тоді це слово, воно зробить велику реакцію і результати і для тебе самого, і для тих, хто тебе слухає. Браття, я хочу, щоб ми так, як і на це розраховувало серце наше, смиритись перед Господом. Ото зараз у молитві прийти перед лице Його і сказати: «Господь, а я насправді хочу сьогодні бути в руках Твоїх, Бога мого, Бога живого.
І там, де треба проголошувати, там, де треба відстояти, там, де треба, можливо, і заплатити ціну. Але, Господь, сьогодні скажи мені, научи мене, візьми мене в свій уділ, ще більше утверди. І в цьому світі такому релігійному, в кавичках християнському, де все міняється, а церква Ісуса має залишитися вірному, тому що ворота ада не зможуть здоліти тих, хто тримають Слово Ісусове. Давайте ми так, як краще, склонити коліна? Я так би хотів. Ну, кому невдобно, можете на ногах, але склонимо свої коліна і в гарячій молитві возвем до Господа з подякою. Амінь.